Біля 8 години ранку стався вибух. Спочатку будинок 359 скинули бомбу, потім пішов на розворот літак і скинув на 353 будинок бомбу, де й загинув мій син. В цей час я не був у Бородянці, діти мене менші вивезли з мамкою з окупації, а він загинув з ним я зв'язався ще був за півгодини до вибуху, просив його: перебіжи дорогу, я тебе заберу, центральну вулицю перебіжи, я тебе заберу. Він відмовився, сказав, що я самих людей не покину в підвалах. Потім ще доця старша дзвонила, сестричка його, за 15 хвилин. Андрюшка, перебіжи дорогу, ми тебе заберемо. Не захотів. І потім вибух, і зв'язок перервався.
Тут загинула ціла сім'я моїх дуже близьких друзів. Повністю вся сім'я. Чоловік, дружина, їхні батьки. Ми дізнались з Фейсбуку, тому що вже 1 березня і 2 березня так само ми не ходили по Бородянці. Ми не могли пересуватись, тому що вже на той час розстрілювали людей. І ми побачили, ну, я побачив цю фотографію, і так сталося, що тоді якраз фотограф Левін тут працював, і він знімав ще з квадрокоптера, ще палаючий навіть будинок. Потім вже його вбили.